Ми за мирне небо в нашій країні, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Споглядати мирне небо, нам нічого більш не треба. Чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Ми за мир й за перемогу, щиро молимося Богу. В нас мета одна єдина – мирна й вільна Україна.
Щоб у мирі всім нам жити, кожен може щось зробити. Хтось у ЗСУ воює, хтось підтримку їм дарує.
Дба про воїнів здоров'я, пише пісню хтось з любов'ю, що летить під небокраєм, наших хлопців зігріває.
Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово й помолились щиро Богу. Всі чекаєм перемогу.
Будем ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Мир! Про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія, добро зло лихе здолає, і соловейко заспіває.
Бо ми мирна є держава, й пролуна героям слава, край свій рідний боронили, крилами нас всіх закрили.
Всій планеті, в кожен дім принесем ми мир усім. Голуб миру в небі лине, квітне мирна Україна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.